Всім привіт! От в мене дитячі площадки. Отакі ті дві квіточки. Це такі м, якісь озонатори. Нажимаєш на кнопочку, дітки стають, коли жарко, і їх так обливає таким водяним, такий, ну як не знаю, оприскувач такий водяний. І все безкоштовно. Кожна людина, кожна дитина може прийти туди і це зробити. Ось так краще на тих квіточках. Так, що ще хотіла сказати? Тому, хто хоче їхати, вже набрався сміливості, складає якісь плани. І ще одна допомога тим, куди можна звернутися, приїхавши в Нью-Йорк. Навіть до того, дома, відкривайте комп'ютер, набирайте сайт «Український Нью-Йорк». Там так само можна знайти інформацію для проживання, кому потрібно, і про роботу. І можна налагодити зв'язки з нашими українцями, з молоддю, тому що це є е, молодіжний сайт. Там здебільшого молодь, е, як сказати, спілкується, але і люди, котрим потрібна робота, так само там можуть знайти, котрим потрібна якась або кімнатка, або з кимось прожити в кімнатці, або хтось щось чув, або хтось чув про щось, роботу можуть порадити, різні запитання про візи, різні запитання про, про перебування, про адвокатів, кого що турбує. Іноді також можна знайти інтересну інформацію. Українці, там здебільшого українці. Наші люди тут щирі. Якщо хтось має якусь інформацію, завжди поділиться, завжди можна там написати якісь запитання. І для тих, хто шукати там проживання у цьому, хто буде, кому буде важко на перші дні, також само можна відкривати сайт і шукати, е, називається price по-англійськи dot com. Там теж виходять всі готелі на любі ціни, з любими там зірками. Кому потрібна одна зірка, кому потрібен готель три зірки, п'ять, десять. Усю інформацію можна знайти. Ми зараз знаходимося на дитячій, на дитячому майданчику, який прекрасно зроблений для дітей. Він знаходиться у парку. Тут є ось там такі поїлочки і для дітей. Це ми в лісі знаходимося, але поїлочки є тут усюди. Тут так само в лісах є.
Е, крани пожарні. Пожарний кран серед лісу, заасфальтована дорога і серед лісу пожарний кран. На случай того, що це все буде щось колись горіти, вони будуть мати звідки взяти воду, чим гасити. Всюди збирається тут компанія, тут такі вокруг пікніки ерії є. І є багато місць для паркування машин, багато от таких отут баняків для сміття. Тут ніде нема сміття розкиданого по траві, по дитячих майданчиках. Чистота і порядок. Якщо десь буває за ніч і перекинений смітник, то це значить там побував або скунс, або ще якийсь звірок, який занюхав там щось смачненьке. Люди привичні тут до чистоти з дитинства, і вони знають, що це таке. Що ще тут інтересно хотіла вам показати? Каштани американські. Якщо наш каштан має голочки і не такі густі, як цей, то цей має голки такі і колючі, як, як голки, такі натуральні. Його невозможно тримати в руках. Дуже колючий. Що навіть є у ньому всередині, я не знаю. Роздавити його, не знаю, чи вдасться. Дуже колючий. Якби таке впало на голову, <laughs> то може пробило би голову. Тому що колючий дуже. Я його так, щоб показати, то вже ледве донесла. Хто і хто знає природу, любителі фауни, може хто знає, що це за каштани? Як йожички. От такі вони тут. Тут збирається багато компаній. В кожному закуточку цього парку збираються компанії. Окремо збираються компанії, як ми тут кажемо, мексиканців. <clears throat> Збираються компанії індуси, компанії, ну, такого темного шкіри населення. Вони, кожен має, ну як ми, кожен займає собі своє місце і кожен, нікого, ніхто нікому не заважає, ніхто ні до кого не чіпляється. П'янок тут нема ніколи. Люди тут не напиваються. Тут люди, якщо і відпочивають, то відпочивають культурно. Сонце сідає. Ось такі тут великі території. Ніде не побачите смітинки. Чистота і порядок. Барбекюшниці отам стоять біля столів. Завжди прийшов, сів, пожарив, відпочив. Хто має дітки, дітки прийшли, погралися. Всі відпочили на вихідних, всі довольні і вертаються до роботи у понеділок. Хто може їхати кудись далі, їде далі.
Їдуть на моря, на океан. Ну, але й тут здебільшого теж приходять люди з дітьми, котрі або не мають чим добратися до моря, або вже надоїло море, як нам в кінці літа. Уже цього, цього року літо було жарке, ми нагрілися, назагоралися досить. Вон діточки користуються цим оприскувачем. На них йде така хмарка води. Їм це подобається, нажимають самі на кнопочку. Ось тут є такі теж ось ці поїлочки, що я кажу. Серед лісу провели воду. Вода є завжди. Ще може бути внизу тарілочка. Можна було поїти собачку. Ось бачите, вода є. Хто хоче пити, може пити. Ніхто від спраги тут ніколи не загине. Так як тут літа бувають теплі, вода повинна бути всюди. І за цим тут слідкують. Ну все, всім пока.